Надають допомогу там, де цього найбільше потребують. У центрі «Я-Маріуполь», що в Івано-Франківську, функціонують мобільні медичні бригади Українського Червоного Хреста. Це пересувні медичні команди. Сприяють установам охорони здоров'я у наданні івано-франківцям якісної первинної меддопомоги. До мобільних бригад залучені сімейні лікарі, фельдшери та медичні сестри. Саме вони проводять базовий огляд та надають рекомендації всім охочим.
Ми надаємо послуги огляд сімейного лікаря. Я тут працюю як сімейний лікар. Надаємо послуги вимірювання сатурації крові, артеріального тиску, пульсу, цукру крові, ну і маємо кардіограф. Тобто при потребі можна зробити кардіограмку.
На огляд до лікарів навідуються як місцеві, так і внутрішньо переміщені особи. Упродовж дня медики проводять огляд близько 20 людям. Найпоширеніша процедура серед пацієнтів – вимірювання тиску та рівня глюкози, каже медсестра мобільної бригади Надія.
Не знають, бо зараз такі часи, стрес, різні стреси, воно також дуже впливає на рівень цукру. А є люди, які у нас звертаються, що є по 13 цукор і 16, і вони не знали, що в них є цукор. Так що це для них дуже добре, бо вже людина знає, що є проблема. Ми вже там скеруємо чи до сімейних, і тут даємо консультації. І тиски, звичайно, артеріальний тиск. Дуже багатьох, вище 140, 160, 170, багатьох такі тиски, так.
Мобільна бригада Червоного Хреста допомагає у всіх куточках країни. Відвідати їх та перевірити своє здоров'я можна кожного четверга у центрі «Я-Маріуполь». Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.